Знаєте, найбільше моє особисте враження від цього спецтижня для банківської кризи в грошах та цінах – це люди, які захотіли розказати ТVi про боротьбу за власні гроші в українських банках. Особливо їхня залізна наполегливість її виграти, хоча нерідко юридичні шанси на це залишалися мізерними. Саме для того, щоб їхній досвід допоміг тим, хто потрапив в аналогічну ситуацію, ми працювали над сьогоднішніми порадами, як визволити вклади. Наталці Поленковій з цим також допомагали юристи, експерти та самі банкіри.
Якщо гроші опинились в заручниках у банку, ви навряд чи будете чекати спокійно. Тож, що робити? По-перше, спробуйте домовитись із банком миром. Напишіть листа з проханням повернути депозит у двох примірниках. У відділення банку поставте відмітку про реєстрацію вашої заяви. Поки чекаєте, пишіть, телефонуйте і приходьте до банку, цікавтесь своєю справою. Упродовж десяти днів банк має надати офіційну відповідь. Якщо вам відмовили, можна ще до Нацбанку поскаржитись і повторити спробу. Знову відмова, і з усією перепискою можна йти до суду. Не варто кидатись на оголошення обіцянки «поверну депозит за два дні». Законними методами це зробити неможливо, кажуть юристи.
Ні, на це потрібно е, срок від двох місяців, тому що тільки судовий розгляд е, е, має бути на протязі двох місяців.
Приготуйтесь до тривалої судової тяганини. Тетяна судиться вже півроку, навіть роботу довелося залишити.
Ну, можно предположить, что судья Калиниченко пытается что-то получить из меня, с меня какую-то взятку. Ну, это тогда была бы очень смелая судья. Либо судья имеет просто указ сверху не рассматривать такие дела.
Повернення проблемних депозитів тепер прибутковий бізнес. ТVi переконався, вклад у п'ять тисяч гривень завдяки допомозі посередників схудне на третину.
сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, тисяча шістсот гривень. Ви оплачуєте.
Тобто третину я маю віддати вам, так?
У вас сума невелика, і тому третину придеться.
Тож на чийому боці закон, вкладника чи банка? Навіть опитані нами юристи сперечаються. І не дивно, одні з них заробляють на захисті вкладників, інші – на захисті банків.
Закон не надає жодних виключень з цього мораторію, він поширюється на все.
Закони України, які захищають права вкладників, мають вищу юридичну силу, ніж постанова Національного банку України про введення мораторій. Тому суд повинен винести рішення на користь вкладника.
Навіть із позитивним рішенням суду виконання під питанням. Якщо в банку тимчасова адміністрація, стягнути гроші вдасться не скоро. Скоріше вклад повернуть у разі ліквідації банку через фонд гарантування.
Законодавство передбачає півторамісячний термін. Ми значно зменшуємо цю дату, і вона не може перевищувати одного календарного місяця.
Як відомо, гуртом і батька легше бити, тому вкладники у боротьбі з банками об'єднуються у неформальні організації.
Давайте перекроем дорогу, и пусть они ищут.
До об'єднання закликає і голова Асоціації українських банків, щоправда, у захисті своїх банків від бездіяльності влади.
Виходити на вулицю, не чекати рішення, яке вони будуть приймати після виборів. А сьогодні треба, користуючись виборчою кампанією, заставляти приймати рішення по цим банкам.
Населення – потужний інвестор. Без залучення наших грошей банки не зможуть кредитувати економіку. Тож кожен вкладник має потужну роль у подоланні економічної кризи. Повернення довіри до банків потребує захисту інтересів вкладників на законодавчому рівні. Поки ж перемагають тимчасові бізнес-інтереси.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
Коли вцілілі українські банки стануть знову на ноги міцнішими, тоді вам, як вкладникам, треба буде задруге обрати один з них, щоб тримати там гроші. Бо навіть після цих складних часів колапсу багатьох банків зберігати в них статки безпечніше, ніж удома. Трохи обачності і загроза знайти свої вклади замороженими в майбутньому у вас зникне. І кілька порад далі про це. Тож, коли обиратимете банк, у першу чергу звертайте увагу на великі і середні поміж ними, у маленьких більше ризиків. Якщо відкрили депозит у банку, не лінуйтеся слідкувати раз на місяць-три за його справами. Це не важко і можна зробити, наприклад, на сайті Нацбанку у розділі «Банківський нагляд». Адресу ви бачите. Тут дані про прибутки чи збитки є абсолютно про всі банки у доступній і простій формі. Альтернативою ен бе у може стати портал Асоціації українських банків, де аналогічні дані наведені у розділі «Показники діяльності банків». Як на мене, тут зручніше знайти необхідні цифри та для себе протестуйте обидва сайти. Ще слідкуйте за новинами про ваш банк. Хоч раз на місяць для цього забивайте його назву у Google News чи інших шукачах. І ще важлива порада – не залишайте більше п'ятдесяти-ста тисяч гривень вкладів в одному банку. З такою сумою більше шансів отримати компенсацію від фонду гарантування вкладів у разі, якщо з банком все ж таки трапиться лихо. І якщо маєте для зберігання суму більшу за п'ятдесят тисяч, але доларів, то її краще взагалі інвестувати, ніж розкладати по депозитах, але це вже інша тема у грошах та цінах. Далі, сьогодні ще поговоримо про знецінення гривні. Воно взяло тайм-аут в українських обмінниках, там за добу майже без змін у ціні dollar та euro. Давайте подивимось детальніше далі. Як бачите, нацвалюта проти dollar навіть укріпилась зі вчора на одну копійку, та ціна euro продовжує зростати, однак значно меншими темпами, ніж упродовж тижня. Далі найвигідніші ціни на валюту серед туристичних центрів країни, найдорожча купівля та найдешевший продаж для dollar та euro. Тим часом у розцінках ен бе у серйозні зміни із вартістю euro. За добу вона набрала понад десять копійок і пристрибнула в одинадцятигривневу зону.
І радість перших ознак кінця рецесії в Європі та Азії вичерпалася за години. Сьогодні несподіване економічне зростання там у світі охрестили втіхою для статистів. Сьогодні яскравою ознакою цього стали нові дані про економність американців. У серпні вона стрибнула до півстолітнього рекорду. Люди не бачать пересічні змін на добре. Від їхнього бажання витрачати американців залежить швидкість економічного відновлення на всій планеті. Саме це сьогодні ввалило вартість нафти на вражаючі чотири долари лише за добу.